Місцеві виробники Ужгородщини спілкувалися про розвиток локального підприємництва. Конференція-презентація «Зроблено в Ужгороді» об'єднала 20 бізнесів, що продовжують наполегливо працювати попри складнощі та створювати якісну крафтову продукцію, пропагуючи Закарпаття як в межах України, так і за кордоном. Усіх їх об'єднує онлайн-каталог локальних виробників Ужгорода.
Логотип у нас і назва проекту називається «Зроблено в Ужгороді», і слоган «Створюємо рідне, створюємо своє». Наша основна ціль, щоб містяни знали про свої бренди краще, ніж закордонні, ніж мас-маркет. Найбільша ціль – це щоб вся Україна знала бренди Ужгорода і щоб весь світ знав про них.
Серед товарів, які увійшли до каталогу локальних виробників Ужгорода – харчові продукти, одяг та аксесуари, меблі та декор, а також напої. Зокрема, смачна кава, культура приготування якої міцно закріплена в історії міста.
Корінні закарпатці знають, що кава пішла з угорських кордонів сюди, напряму з Італії, тому в коріннях і в ДНК кожного ужгородця є частинка кави, тому це абсолютно правда. Що нового? Взагалі інше переосмислення поняття обсмажування кави, тому що італійський спосіб обсмажування, він передбачав використання низькоякісної сировини, як правило, робусту використовували і обсмажували достатньо темно. Ми працюємо виключно з фермерським зерном виду арабіка, робусту ми не використовуємо, так як це арабіка, то це кава з більшим потенціалом смаку, менше кофеїну, тобто більше чашок вип'єш і дуже потужно насолодишся самим смаком.
Чималий акцент на хендмейді та оригінальній сувенірній продукції.
Ми з чоловіком маємо сімейну майстерню, переробляємо використані скляні пляшки, виготовляємо з них різний посуд і декор. Найпопулярніше це тарілочки у формі винних пляшок, також наносимо персональне гравіювання. Зараз презентуємо ці тарілочки як унікальний сувенір з Ужгорода, адже вони є зображенням Ужгородського замку, філармонії, катедри. Також у нас є різний декор, це скляночки, вазочки, світильники, підвісочки, ялинкові прикраси, все, на що вистачає фантазії. Ми працюємо понад 3 роки і вже переробили понад 6 тисяч пляшок, які забираємо в закладах. Зазвичай це пляшки, які не переробляються. Ми таким чином їх трішечки рятуємо і розповідаємо про проблему засміченості на Закарпатті, а нашим замовникам кажемо, що вони роблять разом з нами маленькі добрі справи.
Локальні вироби, створені в Ужгороді, не бояться конкурувати з товарами масштабних брендів, зізнаються підприємці. Успішно розвиває свою справу і цей бренд одягу та аксесуарів.
Мені здається, що людина, якщо робить якісний продукт, то вона може пишатися цим як і в своєму рідному місті, маленькому, як Ужгород, так і взагалі у всій Україні та світі. Тому що про шпальту знають уже реально на всіх континентах світу. Наші товари представлені всюди, крім Росії та Білорусі, звичайно, країн окупантів. Тому так, звичайно, я пишаюся цим і не складно. Ну, дійсно, не складно. Складно, звичайно, зараз у таких умовах працювати, тому що інколи виробництво на стопі через там, відключення світла були такі моменти, ну, обстріли, звичайно, і саме це було складне. А насправді все інше ні. Насправді, якщо у вас є перспектива до розвитку, ви робите якісний продукт, тоді немає жодних перепон.
Розвиток локального бізнесу є стратегічним пріоритетом міста, кажуть посадовці. Виробники підтримують економіку та забезпечують робочі місця, надихають пишатися своїм. Тож процвітання Ужгорода, серед іншого, залежить і від успіху підприємств на його території.